Дитинка була з самого, самих перших своїх днів вже великим щастям, тому що я вже була в зрілому такому віці, і це була така розрада для нас, батьків. Він був надто допитливий, він вже в чотири роки почав читати. Дитина, яка взагалі ніколи не завдавала клопоту, він вічно знаходив собі якусь іграшку, він постійно любив книги. Для нього це все життя, боротьба, він не, не розумів, йому треба було чогось досягати, перемагати, він вічно був в русі, в нього так не було жодного якогось такого порожнього дня, щоб як дитина він собі міг лягти, відпочити, так, попайдакувати. Він мав підвищену стипендію, постійно в нього все було відмінно, і заліки всі були завчасно здані. І тут він мені розповідає траєкторія руху кулі яка. І в мене стають такі очі квадратні, кажу, так ще ж на військову кафедру вас ніхто не записував. А для чого? Він уже ходив до, до добробатів, він уже почав готуватися.